Чи доводилось вам коли-небудь спілкуватися з вдовою? Коли я згадую подібні зустрічі, то перше, що приходить мені на думку, це якась незручна, якщо чесно, ситуація. Я не знаю, як правильно підтримати цю людину, що казати, чого не казати. У цьому відео ми поговоримо, як Біблія ставиться до вдів, що Бог говорить про цих жінок і на які зобов'язання щодо цієї групи населення він натякає. Я хочу пригадати три історії трьох незнайомих між собою жінок, вдів. Мене захоплює і заворожує, з якою повагою і любов'ю Бог захищає цю верству. Будь ласка, подивіться відео до кінця, і хто зна, можливо, воно надихне вас започаткувати служіння цій вразливій категорії населення у вашій церкві або спільноті, і я буду дуже-дуже щаслива. Також не забудьте підписатись на наш канал та залишити будь-який коментар. Так, це відео зможе побачити більше людей. У біблійні часи ставлення до вдів відрізнялося залежно від культурного і суспільного контексту. Сама Біблія містить згадки про ставлення до вдів і часто наголошує на важливості піклування про них. І це не поодинокі вірші. Принаймні я так на швидку руку знайшла більш ніж дванадцять віршів з різних книг про цих жінок. Наприклад, книга «Вихід» каже: «Жодної вдови та сироти не будеш гнобити. Якщо ж ти справді гнобитимеш їх, то коли вони, кличучи, кликатимуть до мене, то конче почую їхній зойк. І розпалиться гнів мій, каже Господь, і повбиваю вас мечем, і стануть жінки ваші вдовами, а діти ваші сиротами». Ви бачите, яка ревність? Бог обіцяє жорстку розправу над тими, хто буде ображати і нехтувати вдовами. До речі, дуже часто, коли в Біблії йдеться про вдів, йдеться паралельно про турботу на такому ж рівні і про сиріт, і про іноземців у вашому містечку або у вашому домі. Це дуже цікаво. Чому Біблія ставить вдову і сироту поруч? Невже в першої групи немає ніякої підтримки? Давайте прочитаємо уривок з послання до Тимотея. А як має вдовиця, яка дітей чи внучат, нехай учиться перше побожно шанувати родину свою і віддячуватися батькам, бо це Богові вгодно. А вдовиця правдива й самотня надію складає на Бога та перебуває день і ніч у молитвах і благаннях. Справа в тому, що в тогочасному суспільстві були певні правила. Якщо чоловік сімейства помирав і в подружжі були сини, то вдова повністю переходила на утримання старшого сина. Але ж якщо у подружжя не було дітей, то ця жінка була практично приречена на бідність і злидні до кінця свого життя. Вона не успадковувала фінанси чоловіка. Тут варто пригадати, що у біблійні часи жінки не були писемними, не вміли читати і зазвичай не мали професії. Відповідно, не мали засобів до існування, залишившись без опіки чоловіка чи сім'ї. Ідеї практичного служіння вдовам серед громади є згадані у Новому Заповіті в діяннях апостолів. Вони призначили там сімох чоловіків, щоб забезпечити вдовам щоденну їжу і турботу. Ісус декілька разів ставить історії про вдів у приклад своїм учням. Пам'ятаєте історію про вдову, яка приходить до судді і просить його про захист? У місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила, і казала: «Оборони мене від мого супротивника».
Але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе: «Хоч і Бога я не боюсь, і людей не соромлюсь, але через те, що вдовиця оця надокучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не надокучала мені». Судячи з усього, справа, з якою прийшла вдова, була справою життя і смерті. І я тут не перебільшую. Ну от дивіться, жінка точно знала, що цей суддя може відмовити і взагалі зробити що завгодно, бо про нього вже ходила погана слава в місті. Якби у жінки був чоловік або син, то не вона пішла би до судді просити про захист, а хтось з них двох. Отже, ми розуміємо, що в жінки був розпач, і цей суддя, не дуже приємний чоловік, був її єдиною надією, бо хтось їй надокучав. Подивіться, ця жінка повна сміливості і абсолютно гідна наслідування. Звідки я це знаю? Незважаючи на свій статус вдови, незахищеної ланки населення, вона не боялась надокучати жорстокому судді, можливо, не дуже справедливому, ми не знаємо. І він врешті заступився за неї. Можна сказати, що вона розтопила його льодяне серце, і нехай з егоїстичних мотивів, але він вислухав її і допоміг їй. Від цієї жінки ми вчимося наполегливості і безстрашності. Ще одна історія, яку ви точно чули, це історія про бідну вдову, яка принесла до храму дві лепти. Євангеліє від Луки про це нам говорить. І поглянув Ісус угору і побачив заможних, що кидали дари свої до скарбниці. Побачив вбогу вдовицю одну, що дві лепти туди вона кинула. І сказав він: по правді вам кажу, що ця вбога вдовиця кинула більше за всіх. Бо всі клали від надлишку свого в дар Богові, а вона поклала з убоства свого весь прожиток, що мала. Судячи з усього, ця жінка і справді була самотня і бідна. Дві лепти – це зовсім небагато, але в Божих очах це найбільше за всіх. Ця жінка вчить нас віддавати Богові останнє з чистого серця. Третя історія буде про жінку Тавіту, точніше про її воскресіння. Я зачитаю. Поки Петро перебував у Лідді, у місті Йопії сталася сумна подія. Там проживала жінка на ім'я Тавіта. Її дуже любили і поважали, бо вона робила багато добра і була надзвичайно милостивою. І ось тими днями вона занедужала і померла. Її тіло, приготоване до поховання, лежало в кімнаті. Віруючі Йопії почули, що недалеко від них у Лідді перебуває Петро. Тоді вони відправили двох братів, щоб ті попросили Петра якнайшвидше прибути в Йопію. Апостол зрозумів усю серйозність ситуації, тому зразу ж пішов за ними. Коли Петро прийшов у дім Тавіти, то до нього підступили вдовиці, які оплакували її. Вони почали показувати апостолу подарований їм одяг, який ще за життя пошила ця добродійна жінка. Петро дуже розчулився, бо він і сам знав багато доброго про померлу. Тоді апостол наказав усім вийти з кімнати, де лежало тіло Тавіти. Залишившись сам у кімнаті, Петро схилив коліна і помолився. Потім сказав до померлої: «Тавіто, встань».
Тієї ж миті жінка розплющила очі і сіла. Дивлячись здивовано на Петра, він подав їй руку і допоміг стати на ноги. Потім Петро покликав усіх повернутися до кімнати, і всі жахнулися, побачивши Тавіту живою, здоровою, наче нічого і не сталося. Біблія дає нам досить багато інформації про цю жінку, і це вже дивина, тому що е, інформація про жінок в Біблії це, це справді рідкість. Ми знаємо її ім'я. Повірте, це вже багато, адже Біблія, наприклад, не називає ім'я фараона, який не відпускав Мойсеєві ізраїльський народ. Ім'я фараона, про якого йдеться пів книги Виходу. А ім'я Тавіти ми знаємо. Знаємо, що вона мала професію, що було теж великою рідкістю для жінок того часу. Вона шила одяг і підтримувала вдів. Вона придумала собі таке служіння. Ми не знаємо, чи була в неї сім'я, можливо, вона також була вдовою і тому допомагала таким, як вона. Але я хочу повернутися до одного дуже цікавого моменту з цього уривку. Коли Петро прийшов у дім Тавіти, то до нього підступили вдовиці, які оплакували її. Вони почали показувати апостолу подарований їм одяг, який ще за життя пошила ця добродійна жінка. Вдовиці любили Тавіту. Вона була тою, яка підтримувала і турбувалася за них. І от лише уявіть, зараз тут дуже уважно, ці жінки знову, вже вдруге в житті, втратили того, хто піклувався про них. Вони показували Петрові одяг, який вона їм зшила подарований, і дуже сумували. Ці три історії, ці три жінки дають нам приклад сміливості, щедрості і турботи про інших попри біль їхньої втрати. У біблійні часи життя жінки після втрати чоловіка було практично приречене на злидні і біду. Але навіть тоді вони були готові підтримувати інших і віддавати останнє. Коли я роздумую над нашими загиблими воїнами зараз, то розумію, що не лише вони пожертвували своїм життям. Так насправді вся їхня сім'я, їхні дружини, діти, батьки також в якійсь мірі пожертвували своїм життям, бо їхнє життя після втрати близької людини вже ніколи не буде таким, як було. Тепер це життя ніби надщерблений посуд. І лише Господь може дати сили, щоб ця щербинка не пішла далі, не дала далі тріщинку. І я просто хочу закликати себе в першу чергу і також вас про те, щоб ми молилися за вдів, за тих, хто залишилися наче самі на безлюдному острові. Я хочу, щоб ми вчилися правильно з ними спілкуватися. Я хочу, щоб ми навчилися підтримувати вдів як дуже вразливих жінок. Дякую всім, хто додивився до кінця. Я прошу вас підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні випуски, а також обов'язково залишити будь-який коментар під цим відео. Також додатково ще раз і ще раз хочу дуже подякувати всім нашим добродіям, які дбають про нас і про наш канал фінансово. Якщо ви також хочете долучитися до такої ініціативи і підтримувати наші відео, то, будь ласка, подивіться в описі до відео є всі потрібні реквізити. Я ще раз вам дякую і до зустрічі!